Вітаю на каналі Початкова німецька. Вивчаємо прислівники, що стосуються неживих істот, але якихось місць або споруд. Also gehen wir. Lesson Nummer 31. Wobei das befindet. Де це знаходиться? Дослівно, біля чого, при чому це знаходиться? Es befindet dabei Ordnungsamt. Це знаходиться біля офісу громадського порядку. Може бути dabei Arbeitsamt, dabei Restaurant, біля ресторану, може бути dabei Marktplatz. І оце dabei може включати, що воно в самій тій будові, але десь ну, в тому приміщенні воно десь має окреме приміщення, так як ви маєте erste Etage, zweite Etage, dritte Etage і так далі, воно може бути десь там розміщено. Тому це використовується dabei, що воно там при чомусь там десь щось там є, щоб ви зрозуміли. Wodurch muss man fahren? Через яку вулицю, wodurch Straße muss man fahren? Wodurch Straße muss man fahren? Через яку вулицю потрібно їхати, так? Можна сказати durch welche Straße, через яку вулицю можна сказати їхати. Dadurch, оце wodurch, dadurch, Millerstraße fahren. Dadurch Millerstraße fahren. Womit, з чим? Womit ist verbindet, з чим це пов'язано? Damit, з чимось там. Причина будь-яка. Worauf? Worauf es steht, на чому це стоїть, на чому це тримається, так? Darauf, на тому, на цьому. Це вже так само якась там причина, так? Waren Sie schon einmal in Berlin, waren Sie schon einmal in Hannover, waren Sie schon einmal in Münster? Тут можна класти будь-яке місто, будь-яку вулицю, будь-яку цю. Це вже перейшло до живих прислівників. Haben Sie schon in Berlin gewesen? Ви вже були в Берліні? Ja, ich war viele Mal. Так, я був багато раз. І, ну, на цьому.